Ми з вами зараз поговоримо, як себе вести так, щоб бути здоровими, кріпкими, веселими, коли перебуваємо біля водойм. Діти, зверніть увагу, це нове слово водойми. Що ж це таке? Це, дітки, у нас річка може бути, струмочок, озеро або море. Ось і Петрик і Наталочка нове це слово почули і теж дуже раді знати, що ж це таке і як себе вести. Отже, діти, все те, що зв'язано з водою, називається водойми. Нове слово, давайте разом повторимо. Водойми. А тепер розглянемо малюночки. Малята, дивіться, ось які малеча зібралися і будуть загартовуватись і купатись. Вони теж будуть будівельниками, ось подивіться. Вони будуть купатися, бо в них є ось такі круги, які безпечні. І хочу вам сказати, що коли ви на бережку, то це одна справа. А коли ви в воді, ось так покажемо, то це вже друга справа. В воду треба заходити потихеньку, знати, де дно, а можливо камінці. А ще, діти, хочу вам, хочу вас попередити, що в воду краще заходити та з дорослими. Тепер дивіться, коли вже ви в водичці, то треба спокійно або плавати, або зануряти. Не можна хватати руки або ноги в воді товариша або інших, тому що це небезпечно. І слідуюче, подивіться, глибоко в воду заходити не можна. Зверніть увагу, як хлопчик стоїть, йому водичка тільки по пояс. І дуже зручно купатися. Бачите, якось дівчинка вже вона намірюється плавати. Тобто ось такі правила поводження обов'язкові для того, щоб ми були здорові, кріпкі і загартовані. Малята, ми вже тепер знаємо, Петрик і Наталочка всі знають, як треба поводитись біля води, біля водойм. Я бажаю вам гарного відпочинку, бо попереду у нас вихідні. І, можливо, хтось іще з дорослих та зробить світлину, як ви купаєтесь. І ми дуже будемо раді, коли вас побачимо біля водойм. До побачення, діти, до зустрічі!